Вітаємо вас на каналі Бабка Ворожка. По вашим запитам подивимось сьогодні питання. Чи звільнять всю Запорізьку область у цьому році від російських окупантів? Розглянемо кожну з карт. Вісімка мечей символізує обмеження, пастку чи обмеження свободи. Це може означати, що звільнення Запорізької області від російських окупантів буде ускладненим із можливою затримкою. Вірогідніше, що люди відчуватимуть себе в пастці через поточні обставини. Сімка мечей означає хитрість, обман, стратегічні маневри. Це може вказувати на те, що бойові дії будуть супроводжуватися багатьма тактичними ходами з обох сторін. Можливо, що обидві сторони будуть використовувати нестандартні методи і хитрощі. Паж кубків представляє новини, нові починання, емоційні пропозиції. Це може символізувати надію на позитивні зміни, нові мирні ініціативи чи підтримку з боку міжнародної спільноти. Ця карта дає надію, що попри труднощі є можливість для прогресу або певних позитивних зрушень. Взагалі, цей розклад вказує на те, що ситуація залишатиметься складною і обтяжливою. Звільнення всієї Запорізької області у дві тисячі двадцять четвертому році виглядає малоймовірним через обмеження і хитрощі з боку обох сторін. Продовжуватимуться обстріли та руйнування міст області, оскільки бойові дії залишатимуться інтенсивними. Однак є надія на певні нові починання або підтримку, яка може полегшити ситуацію або призвести до позитивних змін. Якщо вас цікавлять інші питання по країні, то пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Бабка Ворожка та дізнавайтесь більше цікавого з нетрадиційної психології. Посилання у шапці профілю.